Що головне в стосунках чоловіка і жінки? Насправді це дуже непросте та двозначне питання. І з одного боку, в стосунках чоловіка та жінки, а тим більше чоловіка та дружини, дрібниць узагалі не буває. Там кожна деталь важлива, бо в певних обставинах може відігравати свою критичну чи негативну роль. А з іншого, навпаки, якщо немає розуміння фундаментальних і глибоких речей, здатних об'єднувати, то виконання тисяч і сотень дрібниць все одно, по великому рахунку, нічого не дасть для зміцнення стосунків. Тому краще скажу так: для кожної пари головне в стосунках щось своє. Краще я зупиню нашу увагу на речах більш тонких. Ви, напевно, теж чули, а може навіть і самі колись вживали вислів «не зійшлися характерами». Люди, які про це говорять, найчастіше мають на увазі те, що стосунки двох людей переживають кризу саме тому, що в силу певних особистих характеристик їхня природа сильніша за почуття та можливість будувати здорові відносини. Партнери, немов два твердих камінця, не можуть підлаштуватися під потреби один одного заради спільної мети.